Всім привіт! І з вами Віктор. І сьогодні я вам розкажу, як знімати відео на комп'ютері. Це все дуже просто. Заходимо в інтернет, заходимо в Google і набираємо ссылку. Ссылка буде в описанні. Заходимо на сайт і вуаля, можна скачувати. <clears throat> Скачка пройде швидко і воно буде працювати. Але тут треба купити ліцензію тридцять дев'ять доларів. Вона обов'язково тільки для того, щоб знімати відео по іграх. Так, відео можна отако знімати, можна і без цієї ссылки. Далі скачуєте. Я скачувати не буду, в мене вже воно є. Заходимо туди і вуаля, можете знімати відео. Це відео спеціально, щоб отако, як я знімаю, знімати. Це обов'язково, щоб знімати по веб-камері, щоб знімати себе. А це, щоб знімати ігри, які ви хочете. Є ще налаштування. В налаштуванні можете налаштувати собі все, що захочете. Додаткові пристрої можете під'єднати. Основний пристрій, мікрофон, це щоб можна було говорити. Можна налаштовувати веб-камеру, логотипи, ефекти, опції. Все, що вам треба. Ну, все. Ссылка буде в описанні. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі. Всім пока.